Привіт, це огляд гідної компактної Bluetooth-колонки WISETIGER PulseSound, яка вартує до $17. І зараз я вам все детально про цю колонку розповім та покажу. Починаємо. WISETIGER PulseSound отримала корпус з пластику, прогумованих матеріалів та тканини. Зверху в нас логотип бренду WISETIGER, а також RGB LED підсвітка. Знизу прогумовані ніжки та технічні написи. На лицьовій панелі в нас кнопки плюс та мінус для керування треками та гучністю колонки, центральна кнопка Play відповідає за старт-паузу, відповісти на виклик і режим ТВС. Кнопка живлення відповідає за вмикання та вимикання колонки та скидання налаштувань, а також тут LED-індикатор роботи колонки та мікрофон. Та під заглушкою в нас порт USB-C для зарядки колонки, 3,5 джек для AUX кабеля та слот для карти пам'яті microSD. Також у нас тут є місце для закріплення шнурка для того, щоб підвісити кудись колонку. За звучання тут відповідає великий 52-мм драйвер, який передає звук на 360 градусів, потужність 10 Вт, версія Bluetooth 5.3. Та звучить колонка як для своїх компактних розмірів дуже гідно. Гучності з запасом, низькі та високі частоти деталізовані та чіткі, середні частоти чисті. У підсумку звучання тут гідне. ТВС режим увімкнути просто. Вмикаємо обидві колонки, підключаємо одну колонку до смартфону, потім на іншій колонці натискаємо два рази кнопку Play, і у нас утворюється стереопара. Якщо цього не відбулося, то на першій колонці також натискаємо два рази кнопку Play, і тоді у нас буде вже ТВС режим. І ось сам приклад, як звучить ця колонка в стереопарі та в монорежимі.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn, you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said you never date her. I agree, but you did, and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter. Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to A waver, that's all.
Батарея в колонці на 1500 мАч і її буде вистачати приблизно до 10 годин прослуховування музики на половині гучності. Час зарядки приблизно 2-3 години. Вологозахист колонки IPX4, а це в нас захист внутрішніх компонентів пристрою від прямих бризок вологи та бруду, але у воду занурювати заборонено. Підсумок: WISETIGER PulseSound – це крута та гідна бюджетна Bluetooth-колонка, яка вартує приблизно $17 і має в собі ТВС режим для стереопари, достатньо автономності до 10 годин, а також гідне та приємне звучання. Посилання, де купити WISETIGER PulseSound, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!